Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, завершився товариський поєдинок між Челсі та Америкою. 3-0 на користь Челсі. Зараз, мої любі друзі, будемо розбирати, що це був за матч. Ну давайте, мої любі друзі, все по порядку. Стартовий склад. Підопічні Марески вийшли грати по схемі 4-2-3-1. Робін Санчес у воротах, Тосін Адарабійо з Мануелем Бадіашилем в парі захисників, Мало Гюсто та Ріс Джеймс по флангах, Ромео Лавія, Дюсбері Холл, центральні опорні півзахисники. Крістофер Нкунку, француз, вийшов грати на позиції центральний атакувальний півзахисник, в принципі, там він завжди грає. Ноні Мадуеке, Рахім Стерлінг по флангах та Марк Гію грав у нападі. До речі, цей Марк Гіу, забігаючи наперед, мені дуже сильно ось 18-річний іспанський нападник, який перебрався з Барселони до Челсі, дуже сильно до вподоби. 4-2-3-1 у Мексиканської Америки, Малагон в воротах, Араухо, Ліхновський в парі захисників, Рейс, Кальдерон по флангах, До Сантос, Санчес, центральні опорні півзахисники. Мої любі друзі. Санчес, центральний атакувальний півзахисник. Ділрасун, Браво по флангах, Мартін у нападі. А тепер давайте, мої любі друзі, більш тепер по матчу поговоримо. В принципі, Челсі вже на третій хвилині заробив пенальті. Ромео Лавія дуже здорово обіграв захисника. Ну, момент з падінням дуже спірний. Я ось дивився повтор, і таке відчуття, що дотик, якщо і був, то дуже маленький. Тобто, ну, системи ВАР, звичайно, що немає в товариських поєдинках, але в мене таке відчуття, що це все-таки не пенальті. Це моя така думка. В будь-якому випадку пенальті було призначено. Крістофер Нкунку холоднокровно пенальті реалізував. Ось, вивів Челсі вперед. Потім доволі таки рівний був матч. Тобто там і Челсі володів м'ячем, Америка володіла м'ячем. Моменти виникали що в одних, що в інших в регулярній кількості. Але все-таки Челсі мені подобався більше, і там і непоганий шанс був ото таки Марка Гію, який дуже сильно мені сподобався. Дюсбері Холл намагався забити. Ну, в кінці кінців Челсі таки забив на 21-й хвилині, Марк Гію це молодчинка зробив, і взагалі ось про Марка Гію, да? Справді молодчинка. Він мені справді, ну, дуже сильно до вподоби. І тут Дюсбері Холл також молодчинка, який він навіс ідеальний зробив на Марка Гію. На Марк Гію головою забив дуже такий красивий гол, випередив захисників. Молодчинка Марк Гію, я дуже за нього щасливий, тому що справді дуже талановитий нападник, і він насправді прогресує.
А в Америці в моменті взагалі таких гольових, тобто були небезпечні якісь підходи, але якоїсь конкретики все-таки не було, якогось гольового шансу. Був удар, Ділрасон пробивав, Робін Санчес в ефектному стрибку відбив удар. Ну, напевно, це найкращий момент Америки за весь матч. А другий тайм, в принципі, був. Ну, якщо ми беремо володіння м'ячем, позиційна атака, то він був рівний, але якщо ми беремо шанси, то їх було більше у Челсі. Челсі міг забивати, забивати, ще раз забивати. Ось, ну, Челсі таки забив на 79-й хвилині. Крістофер Нкунку. Неймовірний прохід француза, який обіграв півкоманди мексиканської команди, обіграв вратаря, зробив пенальті, ну, Ноні Мадуеке пенальті пробив, де й забив. Англієць. І поставив крапку, тому що більше ніхто де й не забивав. Мої любі друзі. А ось статистика. Ну що ж, по ударах по воротах 17-10, але удари в площину тут взагалі велика різниця 9-1. Тобто кожен другий удар Челсі взагалі був в площину. 17 ударів, 9 в площину. Кожен другий удар був в площину. А в Америці лише 10 ударів і лише один в площину. Да, володіння було рівним 49 на 51, 6-5 з кутовими, але по шансам Челсі точно переграв Америку. Ну, ось якраз загальний показник 49% володіння у Челсі. Точність передач складає 89%, 460 передач, 412 з них вдалими. В Америці 51% контролю м'яча, 88% точність передач, 455 передач, ну взагалі по передачам взагалі майже рівновага, у Челсі лише на 5 пасів більше, 404 передачі з них були точні. 4-0 по гольовим шансам, показова статистика, один гольовий шанс у Челсі був упущений. Тут Челсі переграв по ділу, 1-3 по офсайдах. Ось, тобто Челсі ну, награв на перемогу, можливо, не на 3-0, але точно Челсі на перемогу награв, якщо брати і моменти ті, які були у лондонського гранда. Тому тут, в принципі, Челсі переміг по ділу. 17 ударів у Челсі, 9 ударів, як я вже раніше сказав, в площину, а інші удари були такі. 6 ударів повз ворота, 2 удари просто-напросто були заблокованими. В Америці 10 ударів, лише один в площину, але при цьому був там каркас воріт, один шанс, той таки Ділрасун пробив в першому таймі одним ударом, м'яч влучив в поперечку. 4 удари повз ворота, 5 ударів просто-напросто були заблокованими по відборах, 8 відборів зробили футболісти мексиканської команди, 66% їхня успішність, у Челсі їх було 7, 53% їхня успішність, 6 сейвів зробив воротар Америки, лише один сейв Робіна Санчеса, але який сейв зробив Робін? Ефектний сейв 8-4, це виніс м'яча, 7-9 у нас по перехопленням порушили правила трішки більше футболістів Челсі, 15 порушень правил проти 13 в Америку, 3 жовтих карток у Челсі.
Одна жовта картка в Америці, якось так. Найкраще футболіст цього матчу. Знаєте, ось Крістофер Нкунку забив з пенальті. І взагалі Крістофер Нкунку і заробив ще пенальті другий, який забив Ноні Мадуеке. Марк Гіу мені сподобався, який забив і постійно загрожує. То я би обрав би, там ще Енсо навіть вийшов. Тобто я би обирав би або Нкунку, або Гію. Ну я все-таки оберу, напевно, Крістофера Нкунку. Ось мені дуже сильно сподобався француз, хоча Гію також, ну просто молодчинка, я чесно, я дуже прям щасливий за цього 18-річного нападника іспанського. Ось. В другому таймі з'явиться Енсо Фернандес, Михайло Мудрик, Йоргенсен, Угачук, Армандо Броя, Бен Чілвелл, Веслі Фофана, Джордж, Вейга та Габріель з'являться в другому таймі. Підопічника Марески. Челсі доволі таки непоганий матч провів. І Ромео Лавія також молодчинка. Все-таки як не крути пенальті він заробив. Да, можливо, там не було, але все-таки який же він прохід також непоганий заробив. Взагалі Ромео Лавія дуже талановитий. Його підписали ще рік тому з Саутгемптона. На жаль, він був травмований. Ось Дюсбері Холл Тосін Адарабійо непоганий матч провів. Ну, сьогодні я би Челсі би, ну молодці, я би кожного футболіста міг окремо виділяти. Ноні Мадуеке, як завжди. Ось в першому таймі там був хороший шанс, коли Ноні Мадуеке на швидкості обіграв захисника, виконав акцентований простріл на Дюсбері Холла, воротар відбив. Тобто, в принципі, Челсі міг і більше забити з іншого боку, да? Ось. Але в цілому, я ж кажу, по ділу Челсі перемагає. Ось, два голи з пенальті та гол Марка Гіо. У Челсі наступний матч буде з Манчестер Сіті, потім там Мадридський Реал, ще Міланський Інтер, а потім той таки Манчестер Сіті вже в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги. Нагадаю, що чемпіонат англійської прем'єр-ліги стартує через 2 тижні, трішки більше 2 тижнів. Ось, тому у Челсі є ще 2 тижні на підготовку, команда готується. Ну, ось по цим товариським поєдинках, ну, чесно, мені Челсі подобається. Тобто я бачу те, що цій команді, ну, є великий потенціал. То будемо дивитися, як там воно все буде далі. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.